Ну, про що, на мою думку, свідчать оці останні рішення про передачу України наступальної бронетехніки, в першу чергу танків, перед тим були БТРи. Воно свідчить швидше за все про те, що на Заході відбувається перелом в настроях політикуму щодо того, як закінчувати російсько-українську війну. Ми ще перед Новим роком говорили про те, що двадцять другий рік був позначений такими дозованими поставками озброєння для України, бо Захід виходив з того, що Путін має якесь раціональне мислення, і вони залишали йому при цьому вікно можливостей відійти з України. Поставляли дозовано і ніби давали йому можливість відійти. Це, з моєї точки зору, була помилкова тактика, але Захід її притримувався. І перелом почав відбуватися в другій половині грудня. І візит Зеленського в Сполучені Штати Америки вже був таким маркером і сигналом цього перелому. А січень був позначений уже, ну, таким калейдоскопом подій. Тут не тільки оце таке багатоденне вмовляння Німеччини, що вона дозволила реекспорт, так, і вже ж і Столтенберг звертається, і поляки, Моравецький їде на зустріч з Шольцом, і швидше всього не були неодноразові дзвінки Байдена до канцлера Німеччини.
Угу.
Додайте до цього виступ Кісінджера на форумі в Давосі, який, ну, пам'ятаємо, що він говорив у двадцять другому році. І Захід, очевидно, вже на сьогоднішній момент, якщо не відбувся цей злам, то він, от ми, ми його проходимо, що інакше закінчити війну, ніж надати Україні все, що вона просить, неможливо. Так? І оптимістичний погляд полягає в тому, що Україна отримає, якщо не все, що просив Залужний, то близько до того. А може він попросить більше, і Україна отримає більше. І на весняно-літню кампанію виглядає, що у нас буде достатньо сил для нанесення, ну, серйозних наступальних ударів. І е, Захід не треба ні недооцінювати в цьому питанні, ні переоцінювати. От вони так довго приймали рішення. Так, і весь двадцять другий рік була, була одна лінія, зараз вже швидше всього інша. І е, слава Богу, слава Богу, що я ще можу додати е, точку зору Шарля Мішеля на цю тему. Ну де ви ще слух чули рік тому, що а, Джонсона згадайте, так, який буквально волає до політиків Заходу, дайте Україні все, що вона хоче, скільки можна чекати. І це все є ознаки перелому. І з моєї точки зору, краще пізно, ніж ніколи. І те, що Україна почала це отримувати, я так я повністю погоджуюся, що ми не будемо знати ні термінів, ні кількості, і не треба. Так? Бо де, дуже часто бувало в минулому році, що коли об'являлася чергова партія озброєнь з боку Заходу, то воно вже або було на півдорозі до України, або було вже в Україні. Ну і, можливо, це є, це все є речі, які військові знають краще за нас, ну, ті люди, які планують постачання озброєнь.
І в даному випадку, хай із запізненням, так, ну, зимою швидше за все це ще не спрацює, але весною Україна, з моєї точки зору, буде здатна якісно, якісно здатна не тільки протистояти російській армії, бо Росія діє кількісно, так, іншого варіанту в них нема, то з точки зору якості і підготовленості Збройних сил і тих ударних корпусів, які зараз готуються для наступальних дій, про це вже говорять в інформаційному просторі, ми, ми, будем, ми повинні отримати перевагу. І це стосується не тільки танків. Думаю, будуть і літаки, і буде багато, буде далекобійна артилерія, будуть ударні дрони бойові і так далі, і тому подібне. Це добре є. Це е, свідчить про одну обставину, що Україна може всерйоз розраховувати, якщо не на закінчення, то принаймні на вирішальний, на нанесення вирішального удару все-таки вже десь в середині цього року. І, можливо, це і буде тим, тим остаточним переломом, який наблизить закінчення війни.
Я от хотів ще вас уточнити. Зараз, коли Україна почала отримувати, ну, по суті, те, що ми просимо, і це наступальне озброєння, ну, традиційно російська пропаганда активізувалася, і ця їхня ядерна риторика, ну, вона вже не вперше за останні одинадцять місяців активізовується. Як ви гадаєте, наскільки, ну, взагалі є ймовірність, що вони, ну, в якийсь момент, якщо зрозуміють, що їх справді приперли до стінки, такі ризикнуть? І зараз вони почали дуже активно погрожувати уже навіть не Україні ракетними ударами, а Німеччині, Польщі і так далі, тому подібне. Взагалі, це лише слова, чи там щось може за цими словами стояти більше, ніж просто погрози?
Ну, я вже сказав, що Путін діє ірраціонально, тоді як багато хто вважав, що він діє раціонально. І ця ірраціональність, напевно, не повинна для нас виключати і можливість використання такого виду озброєння, як, як ядерні. Я вважаю, вірогідність не є висока, по тій простій причині, що тоді Путін не просто, ну, закриває собі дорогу для будь-яких компромісів з Заходом, він вже її закрив, ну, але ми знаємо позицію Китаю і Індії. І я не думаю, що він навіть в своїй ірраціональності так піде так далеко. Хоча тут треба розуміти, що ця так, така розтягнута в часі поставки зброї, вони мають також пояснення, принаймні я чув таке пояснення, що вони так хочуть акуратно, знаєте, як жабу варити на повільному вогні. От вони не хочуть Путіна якимось чином спровокувати на різкий радикальний крок, і тому ніби поставки йдуть дозовано йдуть, називаються цифри менше, ніж реально поступає озброєння. Значить, це і для Заходу, і для нас не повинно виключати можливості ядерного, ядерного варіанту. Кажу, вірогідність невисока. Єдине, що треба розуміти, що Путін давно вже спалив за собою всі мости. І він збирає, він, принаймні він і те його оточення, яке є зараз, вони збираються йти до кінця.
Тобто їм не буде жаль ні російської економіки, ні російського народу, ні російських збройних сил. Вони поки що йдуть до кінця. Якщо нічого не зміниться, то він буде настроєний воювати як завгодно довго. І тому Захід нарешті обрав правильну позицію, а треба закінчити якомога швидше. І для цього треба вже не боятися цієї ескалації, а дати Україні те, що Україна хоче. Тому що кожна сильна е, військова поразка Росії може привести до непередбачуваних наслідків. Це, як знаєте, перехід кількісних змін в якісні. Там одна перемога, друга, нічого не відбувається. В Росії ніби режим як стояв, так і стоїть. І населення як терпіло, так і терпить. Але кожна нова українська перемога може стати оцим тригером чи тим спусковим механізмом, який розсипе їх зсередини. Тобто я би цього не виключав. Тому кажу, хай з запізненням, але в січні Захід нарешті почав приймати правильні рішення, стратегічні рішення. Ну, так десь. А боятися ядерного удару, ну, так, ну, то ж, якщо боятися, треба було тоді здаватися зразу.
Слово Тарас Стецьків.
Ну, в мене дві рефлексії. Тут багато згадувалося прізвище Нуланд. У мене є дещо інший погляд на те, що вона сказала в Конгресі. З моєї точки зору, це є якраз рецидиви, чи якщо грубше вжити слово, це відрижка тієї політики, яку Захід сповідував весь двадцять другий рік, яка виявилася неефективною. Що вона сказала? Вона сказала, що ми можемо послабити санкції, якщо Росія забереться. А між рядків чи в дужках вона сказала, а якщо ви не забереться, то ми будемо Україні по капельці давати зброю. І так Захід діяв весь двадцять другий рік. І до чого це привело? Це привело. Путін не забрався і не забереться, бо забратися для нього смерті подібно. Тому що е, я вже казав, що помилка Заходу, що він розглядає Путіна як раціонально мислячого чоловіка. А Путін не є раціонально мислячим чоловіком. І в даному випадку я хочу вірити, що це тільки рецидив політики, що Заход, на Заході відбувається масивний перелом щодо зовсім іншої політики, щодо політики максимально надання Україні всього необхідного озброєння. І в даному випадку я саме так її трактую. І це не перша її така фраза. Ми пам'ятаємо ще в тринадцятому-чотирнадцятому році на Майдані, що вона робила і що вона говорила. І е, е, друге, е, тема корупції. Бачите, саме прикре, що ця тема виникла неочікувано і е, зовсім невчасно. І ситуація полягає в тому, що е, не Зеленський, не адміністрація президента були ініціатором цієї теми. Ініціаторами були журналісти і антикорупційні органи. Так? А Зеленський реагував. До честі треба сказати, що слава Богу, що не покривав. Так, що відреагував і нікого не покривав, що дозволяє зробити обережний висновок, що він не в темі. Так? Але це не заперечує цього факту, що хтось під ним таки в темі.
І це є це неприємна річ. Сигнали поступали насправді вже восени минулого року. І я думаю, що про це також, між іншим, говорилося і під час візиту Зеленського в Сполучені Штати Америки. Просто було не прийнято. Не прийнято в час війни сильно цю тему піднімати на, на перший план. І так само ми трошки призабули, от було, було тут говорено про парламентський контроль. Ви згадайте, яка епопея була з призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка. Як блокувалося, ну Єрмаком вже блокувалося це призначення, зривалося засідання комісії, поки нарешті Захід так не натиснув, що його все-таки призначили. А що робиться з призначенням е, керівника Національного антикорупційного бюро? Ситник пішов, якщо я не помиляюся, в квітні відставку. До сьогоднішнього моменту комісія зібралася тільки в грудні перший раз, і зараз є вісімдесят сім претендентів на цю посаду. вісімдесят сім претендентів. І тим не менше детективи НАБУ, не маючи керівника, ну, частину оцієї всієї е, корупційної теми вскрили і підняли на поверхню. Так? І е, в даному випадку просто треба розуміти. Я, ну, поставив себе на, на, на місце адміністрації президента Байдена. Кожен другий долар в наш бюджет є їхній. І вони сказали, ні, ну війна війною, ну якщо ви будете красти, ну то ми будемо бити по руках. І тобто, мені здається, що за першим цим кроком Зеленського, який заявив, що це є тільки чергові рішення, має послідувати другий. Ніхто не потерпить. Ніхто не потерпить в час війни таких фактів. І, е, ну, бо якщо не буде довоєнної політики після війни, то й не буде довоєнної корупції. Це вже ніхто зараз. Е? І корупція взагалі це є біда. Це біда, яка переслідує українську політику, виконавчу владу і президентську вертикаль всі більше як тридцять років нашої незалежності. І ці випробування, на жаль, не пройшли всі попередні президенти, це під питанням. І в даному випадку мусимо признати, без, без серйозного, ну, без диктовки Заходу ми цю тему не подолаємо. Не ми конкретно, а наша виконавча влада. Це, це, і це не ми одні такі унікальні. В поляків було те саме в дев'яностих роках. І, а в болгарів і в румунів це до сьогоднішнього дня є. Треба зрозуміти, що це така біда, яку треба викорінювати, що називається, кальоним желізом, і самостійно українська влада, ну, показала нездатність з тим справитися. Значить, потрібен просто зовнішній нагляд і зовнішній контроль. Ви ж подивіться, закінчиться війна, будь кошти на відбудову. Уявіть собі, що якщо цю проблему лишити, яка, яка кількість бажаючих освоїти кошти кинеться в виконавчу владу з криками «ми знаємо, як це освоїти». І тому так, це питання, це дуже добре, що воно виникло зараз. Все-таки добре. З одного боку, це зле, бо це сильно морально б'є наших бійців. Але добре, що воно хоч виникло, тому що закривати очі після року війни – це теж є неправильно. Тобто це країну тягне не туди, тому що покласти стільки життів для того, щоб зберегти незалежність країни, а закрити очі на корупцію, ну то тоді після воєнної перспективи також не буде. І з моєї точки зору цю справу треба також доводити до кінця. Да? І поставками зброї, і самим жорстоким відношенням до корупційних діянь. Шкода, що в наше законодавство не допускає такої міри покарання для, наприклад, заступника міністра, як відправити його на передову. Ну, не може суд такого рішення прийняти. А було би добре.